Далі йдемо по Q5. Q5 в нас буде 18-19 року, друге покоління. Це в нас теж дорестайлінг. Ми привозимо такі автомобілі в середньому за 25-28 тисяч доларів. Взагалі, якщо ми поговоримо трішки саме про цей кросовер, про це покоління, то він трошки полегшився порівняно зі своїм попередником. Він став більш маневренішим. До речі, всі ті, хто їздив саме на другому поколінні до рестайлінгу Q5, кажуть, що він максимально потужно входить в повороти. Так, ми чуємо трішечки ось це хитання, але спеціально воно так зроблено, тому що там йде комбінація повного приводу, який ви ледь-ледь відчуваєте, але при тому він виконує свої функції і, звичайно, облегшеного кузова. Якщо ми зайдемо на вторичку, то там справжні корчі, ну реально сильно биті автомобілі, на них старт йде 26-27 тисяч доларів. Тобто, якщо в нас 25-28 це під ключ відремонтований хороший варіант з навісними пошкодженнями, то сильно биті автомобілі, які ви не знаєте, як привезли,